А що то, як то називається?
Я, пер... я взяла лопату і перчатку.
Ні, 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 вона не може відмовитися від примусової госпіталізації, хлопці, якщо вона...
Примусово нема.
Ти отак не стояла біля
Так, ні, ні.
Тільки через суд.
мене з лопатою?
Я перчатку
Та який через який суд, якщо, якщо психічно хвора людина, яка була на стаціонарі, погрожує вбивством людям.
Ну я вам поясню. Давайте я телефоную на сто три, і ви зараз їдете.
Телефонуйте, хай приїжджають, навіть не думають нікуди петляти.
А якщо вони, а якщо вони відмовляться?
Куди? Щоб вона зараз з ножами бігала? Прошу?
Та на що мені твій зять?
Якщо вони відмовляться?
Пакують її?
Та мені твій зять не треба,
Ну, за- ну,
Ви заяву, ми говорили з
подзвоніть зять.
В сенсі, вона завтра куди буде?
прийдіть ем ер те, вам треба писати заяву, у нас є заява для вас.
хто, хто заяву буде писати?
Ні, ні, ми так, ми пишемо, прошу?
Алло.
Хто, хто буде писати заяву?
Дружи, хай пише.
Ходіть, ходіть.
Доброго вечора. Патрульна поліція міста Львова. Дивіться, яка ситуація. Тут е, виникла ситуація з людиною, яка має психічні розлади.
Це людина стаціонарщик колишній. Вона стаціонарщик бивший.
Вона колись, ну, ще років, вона казала, сім тому вона лежала на стаціонарі на Кульпарківську. Е, тут в неї була ситуація, що е, ні, вона не є агресивна зараз, але перед тим вона до сусідів кидалася в драку,
Пані, відійдіть. Заважайте.
Я
сварка, таке от було. Погрожувала фізичною розправою.
Станьте туди.
Я не погрожувала.
Ви на без...
Я перчатку
Станьте сюди.
І дивіться, яка ситуація.
знімала, я розумію.
Тут е, необхідна госпіталізація, але чи вона, чи вона можлива, скажіть, будь ласка?
Але собака вже померла, даже може лікарі.
Ні.
Ну, вона з тобою згідна їхати в лікарню?
Вона не згідна їхати.
Не згідна, ну, то як вона не згідна, то чого нас?
Послухайте, дивіться, це е, потерпілий. Людина до моєї жінки з двома дітьми йшла по сходах, скинулася з лопатою до горла.
Ви розумієте, якщо вона каже, що вона не згідна, ну ми силою не забираємо, там є сто два, вони теж сто два.
Що значить вона згідна, вона не...
Так, так само сто два може взяти і завести в психлікарню.
Тобто людина стаціонар... Ще раз.
Хлопці є. Само хлопці зі сто два можуть завести і в психлікарню.
Дивіться, мені байдуже, хто хай везе, ну ситуація сама не, не ця, або везуть хлопці.
Швидка силою не забирає. Якщо пацієнтка не їде, ми силою не забираємо. Ми ніяких довідок не даємо, що вона вас побила, чи там, чи у вас бригада була.
В сенсі, колишній стаціонарщик бігає, бігає з ножем по під'їзду, ви що?
Ми того нічого не робимо. Там є сто два, мужчина, є сто два пива.
Ну то значить розбирайтеся, хтось хай її забирає звідси. Ви що, жартуєте двоє чи що?
Добре, все, дякую. Е, дивіться, тут одна ситуація. Зараз пишемо заяву, воно переходить на суд.
Та не якийсь...
Якщо, слухайте, якщо суд далі одне, один, один, другий раз пишеться заява, і суд приймає міри, е, примусово госпіталізація, але тільки через суд.
Добре, зараз поїдемо до
Без суду не може бути.
Та яка примусова? Вона що буде що, завтра, післязавтра з ножами бігати чи що?
Ну, такі закони придумала держава, це не ми придумали.
І з лопатою. Ну такі закони.
Я не хочу порушити закон, щоб потім я відповідав, чому я незаконно людину забираю насильно на Кульпарківську, якщо я не маю цього права робити. Це має робити швидка. Поліція не кладе людей в лікарні.
Дата та початку.
Ви розумієте це самі. А швидка вам от почули, я вам казав, що швидка буде петляти.
шостого липня двадцять четвертого року. Я така-то, така-то. Прошу вас прийняти міри щодо моєї.
Пиши все як було, потім сфоткаєш.